Hello, my dear friends. I missed you so much. Я за вами так скучила. Сьогодні ми поговоримо про заплановані зустрічі. Як же домовитись про зустріч на англійській мові? Ви з кимось познайомились, отримали повідомлення в соцмережі чи, можливо, месенджер, запрошення про зустріч від нового знайомого. Як же підібрати правильні слова? Як же домовитись про час та місце зустрічі? Як побудувати розмову? Можливо, ви і самі хочете запросити когось? Ну що ж, сьогодні на уроці ми навчимося домовлятися про зустріч на англійській мові. Привіт, Люсі! Ти вільна в п'ятницю? Ми з вами вже проходили запитання в теперішньому часі Present Simple і дні тижня. Хто забув, подивіться відео ще раз. So, питання до тебе. Are you free on Friday? З днями тижня тільки on. Запам'ятайте, прийменник часу on. Are you free on Friday? Це ти вільна? Ти зайнята вівторок? Are you busy on Tuesday? Ти зайнятий в суботу? Are you busy on Saturday? Repeat. Are you busy on Saturday? Інтонація вверх, це в нас запитання. Are you busy on Saturday? Ні, не зайнята. А що? No, I'm not busy. Why? А в чому справа? А що, в чому справа? Why? I'm not busy. А якщо ви зайняті, давайте ввічливо відмовлятися. Sorry, I'm busy on Friday. У мене зустріч. I have got another meeting. У мене інша зустріч. I have got another meeting. Ти хочеш зустрітись і пообідати? Ти хочеш зустрітись на обід? Питання: ти хочеш? Do you want? Що робити? To meet для чого? Для обіду. Do you want to meet for lunch? Давайте ще раз. Do you want to meet for lunch? Так, звісно. Yes, of course. Ти хочеш зустрітись на вечерю? Do you want to meet for dinner? Do you want to meet for dinner? Давайте ще раз. Do you want to meet for dinner? Ти хочеш піти зі мною в місто? Do you want to come into town зі мною? With me? Do you want to come into town with me? Ще раз. Do you want to come into town with me? Nice. Ти хочеш піти зі мною за покупками?
Do you want to go shopping? Do you want to go shopping? Можна скорочено. Do you want? Do you want? Do you want to go shopping? Дуже багато скорочень в англійській мові в everyday English, особливо в повсякденній англійській. Do you want? Do you want? Do you? Do you want to go shopping with me? Ще раз. Do you want to go shopping with me? Так, давай підемо. Окей, let's go. Let's go. Ще раз. Окей, let's go. Nice. Де ти хочеш зустрітися? Де? Where? Запитання do you want to meet? Where do you want to meet? Where do you want to meet? Давай зустрінемося біля торгівельного центру. Давай, як давай підемо? Let's meet near the shopping mall. Let's meet near the shopping mall. Вас перепитують, біля торгового центру? Near the shopping mall? Near the shopping mall? Давай зустрінемося у музеї. Let's meet by the museum. Біля поряд, якщо біля самого входу by. Let's meet by the museum. Давай підемо в кіно. Let's go to the cinema. Let's go to the cinema. Давай зустрінемося біля кінотеатру. Let's meet near the cinema. Let's meet near the cinema. Very nice. Так, домовились про зустріч. Можемо зустрітися біля? Can we meet near? Давай зустрінемося біля. Let's meet near. А ще раз запитання, де ти хочеш зустрітися? Where do you want to meet? І так, ви домовилися про місце зустрічі. Давайте ж назначимо час, щоб нічого не наплутати та прийти вчасно. О котрій ти хочеш зустрітися? What time do you want to meet? What time? What time do you want to meet? What time do you want to meet? Ще раз, what time do you want to meet? А ви бачите, як я граюся з інтонацією, з наголосом слів? Тихіше, голосніше. Ви теж так пробуйте, теж копіюйте, наголошуйте слова. Не забувайте про інтонацію і гарний настрій and a good mood. І так, о котрій годині ти хочеш зустрітись? What time do you want to meet? Приблизно в 2 години. About 2 p.m. About 2 p.m. О котрій годині ти хочеш зустрітися? What time do you want to meet? Приблизно в 3. About 3 p.m. Ще раз, давайте всі-всі вирази повторимо. Ти вільна в суботу?
Are you, краще запитувати busy. Are you busy? Зайнята. Are you busy on Saturday? До речі, бізнесмени, вони завжди зайняті. Busy. Businessman. I am busy. Я зайнята чи я вільна? I'm not busy. Ти вільна в неділю? Are you busy on Sunday? Сонячний день. Are you busy on Sunday? Хто сказав in, зробив помилку, тільки on. А якщо ти вільна в неділю о другій годині. Are you busy on Sunday at 2 p.m.? Дні тижня, прийменник часу on, сам час, конкретний час завжди at. At. Ми ще поговоримо окремо про прийменники часу. On, at, in. Сьогодні запам'ятайте, дні тижня, конкретний день on. On Sunday, в суботу on Saturday. Конкретний час at 10, наприклад. At 10, тільки at 10, at 2. До речі, о 10 at 10 буде зливатися. At 10. Давайте ви at 10. Really nice. Ти хочеш зустрітися на обід? Do you want to meet for lunch? Ти хочеш зустрітися на сніданок? Do you want to meet for breakfast? Можемо ми піти по магазинам? За покупками. Can we go shopping? Can we go shopping? Ти хочеш піти за покупками? Do you want to go shopping? Do you want to go shopping? Де ти хочеш зустрітися? Where do you want to meet? Де можемо ми зустрітися? Where can we meet? Можемо зустрітись біля кафе? Can we meet near cafe? Або can we meet by a cafe? Can we meet by a cafe? Біля кафе? Near the cafe? Of course, see you there. Побачимося там. See you there. О котрій годині? О котрій годині? What time do you want to meet? What time do you want to meet? І так, я загадала час, побачимо, <laughs> чи ми однаково думаємо. Давай зустрінемося о, ну дивіться, це кафе, це вечір. Давай зустрінемося о 7 вечора. Let's meet at 7 p.m. Хто ще загадав 7 вечора? Напишіть в коментарях. Can we? Можемо зустрітися? Can we meet at 7? Або давай зустрінемося о 7. Let's meet at 7 p.m. Of course. Great. Побачимося там. See you there. Побачимося о 7. See you. Побачимося. See you at 7. Побачимося на наступних заняттях. See you next time. Слідкуйте за новими відео, робіть вправи щодо даного уроку і чекайте на тренажер. Good luck!